Скажіть, будь ласка, ви читаєте книжки?
Так.
А який ваш улюблений автор?
Улюблений автор. Я дуже полюбляю саме українські наші. Е, Люблю Пантелеймона Куліша, Тараса Григоровича, Шевченка. Особливо, якщо чесно, зараз. Дуже він мені імпонує з його поглядами, з його баченням.
Зрідка. <laughs> Аленкар останнім часом був.
Обязательно. Новый фильм.
На даний момент не читаю. <laughs> Ну, раніше читала так.
Ну да. Я більш читаю дитячі казки.
А як ви думаєте, чи потрібно вилучати російську літературу з української шкільної програми?
Я вважаю, що потрібно. Не потрібна вона нашим дітям. Я б сказала навпаки, більше зарубіжної літератури і більше саме української. У нас є чудові автори, які писали і про розстріляне відродження, і про наших, про наше життя, про наш побут, про наших прекрасних козаків. Тому я вважаю, що потрібно додати саме української.
Повністю вилучати, думаю, не потрібно, а от мінімізувати бажано би було би.
Звичайно, вони нам не потрібні. Наші діти повинні вчити все українське.
Звісно, треба більше української літератури, щоб більше і дитячої, і дорослої історію. У нас дуже гарна історія. Ось зараз я чую по телевізору, показують, як наші люди і про Богдана Хмельницького, і про гетьмана Мазепу, і про щось. Там дуже багато нового матеріалу, якого ніколи ніхто й не чув. Оце треба опубліковувати і давати і дітям, і дорослим.
Я не хочу, щоб моя дитина вивчала російську мову і її літературу.